Триває програма «Полудень». Завтра в Україні відзначають День танкових військ. І з цієї нагоди я представляю вам гостя мого ефіру. Це митець, навідник, боєць першої окремої танкової Сіверської бригади. Добрий день вам.
Добрий день.
Дмитре, почнімо з того, як ви взагалі потрапили до першої окремої танкової Сіверської бригади.
Та, мабуть, як і всі, отримав повістку, прийшов в військкомат, прийшов спочатку базове навчання, ну от, а потім нас вже розібрали по бригадам кого куди, і з бригади вже потрапив на навчання іменно на танкіста, на навідника.
Це коли було?
Це було грудень, січень 20, ну, грудень 22-го, січень 23-го року.
Угу. Чим ви займалися до того, як стати до лав захисників України?
Я працював в філармонійному центрі.
Яка ваша спеціальність там?
Грав в духовому оркестрі.
Тобто ви музикант?
Так.
І ваш позивний пов'язаний саме з тим?
Ну, з мистецтвом, <laughs> митець.
А до речі, як позивні? Ви обираєте його чи вам його дають?
Ну, це по-різному буває. Когось за якісь риси характеру позивний приліплюється, скажімо так. В кого хтось сам собі обирає, там, хочу бути так, і все там. Там у деяких хлопців, там є у нас хлопець, там моряк, наприклад, то він, матрос, то він каже, чого матрос? Ну, у мене дід був матросом. <laughs> Так.
Коли ви дізналися про те, що станете танкістом, як ви поставилися до цього?
Було, ну, спокійно поставився, я не дуже уявляв собі, яка це робота танкістом, бути танкістом. От, але ну, був готовий, скажімо так, до такого.
Але ваше цивільне уявлення про танки і ваше уявлення тоді, коли ви стали танкістом, вже набули певного досвіду. Наскільки змінилося?
Ну, а які уявлення у цивільної людини може бути про танк? Це велика, голосна, важка машина, яка там їде, стріляє. Та й все. Тобто може їздити там по всяким багнюці, по асфальту, будь-де. От. Як став танкістом, побачив все це зсередини, це цікаво дуже, важко, але цікаво. Є технічна дуже спеціальність, яка там вимагає багатьох різних знань, там і навідник вимагає багатьох знань, і ну, весь екіпаж, тобто, має бути добре підготовленим технічно.
У яких боях ви брали участь?
Під Мар'їнкою були потім під Старомайорськом були, потім після Старомайорська у нас було трохи відновлення, потім вже Покровський, Авдіївський напрямок.
У чому полягає ваша специфіка роботи навідника?
Навідник веде вогонь із штатної зброї, із гармати, із спареного кулемета, знаходить цілі, опізнає їх і знищує за командою командира.
Зі скількох людей складається екіпаж?
Три людини.
Так, це навідник, це...
Навідник, командир і механік-водій.
Так, у чому специфіка роботи інших ваших побратимів у танку?
Ну, командир командує всім екіпажем, контролює роботу. Він також командує механіком-водієм, тому що якщо їдемо по бойовому, то механік майже нічого не бачить. Командує, куди їхати, також може займається пошуком цілей, може давати цілевказівку навіднику, якщо там навідник не бачить, то дивиться в інший бік. Тобто там у нас незалежні прилади спостереження, навідник керує всією баштою танка, а у командира своя башенка, яка крутиться незалежно від башти танка. Тобто командир може дивитись в один бік, навідник в другий, механік в третій. Всі займаються пошуком цілей, там, тобто, і командир також проводить перемовини по радіо, ну, таке, контролює все. Механік-водій веде машину. <laughs> Знаєте, чому механік-водій?
Чому, до речі?
Тому що спочатку чинить, а потім їде.
Чи могли б ви бути і механіком, водієм, і командиром тепер уже на своєму досвіді?
Так, я думаю, так. Але не хочу.
Ви кажете про цілі. Ситуація на полі бою може змінюватися дуже швидко, як я розумію. Як обираються цілі? Що є ціллю танка? Які типові цілі є?
Ну, перед виїздом на пряму наводку, тобто це питання про пряму наводку швидше, тому що на закритих там зрозуміло, що ми стріляємо, ми не бачимо, куди ми стріляємо. А перед виїздом на пряму наводку проводиться якесь совіщання. От, і нам кажуть, що там можуть бути танки, або можуть бути піхота, можуть бути там якісь, треба просто виїхати там по посадці, постріляти, бо там хтось ховається в посадці. Ну так, цілі, так дивимось там. Чи треба зустріти там колону, має їхати якась колона, там будуть штурмувати. От, то і по радіо дається, що до вас там виїжджає колона, знищити. Тобто дивіться, знищуйте.
Пряма наводка – це що?
Це коли бачиш, куди стріляєш, це до 4 кілометрів.
А є якийсь ще варіант?
Да. Є стрільба з закритих вогневих позицій. Це ми беремо на себе роль артилерії. Тобто ми стріляємо вже по координатах, по приборах, так сказати, і це ми вже можемо стріляти на відстань до 10 кілометрів.
Тобто ви оптично ціль не бачите.
Ні, не бачу.
У вас є координати певні, і
Да, нам дають координати, я виставляю по азимутальному показчику, по боковому рівню виставляю нахил пушки і поворот башти, і стріляємо.
як ви дізнаєтеся, чи вражена ціль в такому випадку?
А для цього є стріми, тобто командування сидить, дивиться, коригує.
Нам дають поправки на стрільбу, все, тобто попали, не попали, кажуть.
Якщо не попали, ще раз.
Да, звичайно, дають поправку, там, вправо-вліво, вперед-назад, заряджаємо, стріляємо.
Цей екіпаж, про який ви говорите, командир, механік, водій і ви, навідник. З цими хлопцями ви постійно в одному екіпажі, з якими прийшли, чи мінялися у вас екіпажі?
Ну, міняються, але намагаємось бути більш-менш, щоб екіпаж був один. Різні ситуації, звичайно, бувають. Буває, хтось там захворів, там ще щось, то заміна, звичайно, буває там. Але дуже добре, коли екіпаж один, він вже спрацьований, злагоджений, краще друг друга розуміємо, коли постійно в одному екіпажі.
Чи якось підбиралися екіпажі за психологічними типами, наприклад, бійців?
А тут, ну, перше слово за командиром, звісно, залишається, тобто розподіляється условно по взводам, по екіпажам, але, ну, буває, що прислухаються що до людей, що тобто, психологічно комфортно бути з таким людиною, з такою людиною, з такою людиною. Тобто психологічний комфорт – це достатньо важлива річ все ж таки.
Наскільки ви чуєте всередині танку одне одного добре і розумієте?
Добре чуємо, у нас вже є внутрішній зв'язок, вдягається шоломофон, а використовуються, тобто там наушники є, є переговорний пристрій, ларингофони, бо без нього доволі шумно, нічого почути неможливо, фактично.
Хто або що є головними ворогами танка на полі бою?
Зараз стало дуже багато ворогів для танків. Раніше, якщо це було, ну, артилерія, скажімо так, якщо на невеликих відстанях це птури, протитанкові керовані ракети, то зараз FPV-дрони, і це серйозна небезпека для танка. А враховуючи кількість їх, то це дуже небезпечно.
Як захищений танк?
Захищаємо, ставимо реби, от, захищаємо, механічно натягуються, якісь мангали робляться, натягуємо сітки, тобто таким способом.
Ще кажуть про динамічний захист. Це що таке?
Динамічний захист, це ще воно називається активна броня, це для кумулятивних снарядів використовується, щоб не пробило броню основну.
На якому танку ви працюєте?
Зараз на Т-64БВ.
Так, що за особливості його? І чи працювали ви на інших танках? Чи є з чим порівнювати?
Так, я працював спочатку, я прийшов після навчання, коли прийшов вже в роту, мене посадили сразу на Т-64БМ «Булат». Я навчався на Т-72, і «Булат» – це найкраще із того, що от із трьох танків, на яких я їздив, це найкраще, що є.
Це якби, не скажу, що це шедевр, бо він вже доволі застарілий, він зроблений в 90-х роках ХХ століття, але це найкраще з того, що є, що зроблено на даний момент, що є у нас в війську.
Але ви працюєте на іншому.
Да, зараз у нас Т-64 БВ, нова модернізація. Він непоганий, теж там трошки він оновлений. От, там встановлений тепловізор, в общем, неплохо.
Наскільки погодні умови впливають на вашу роботу?
Ну, якщо сильний туман, то на пряму наводку вже не вийдеш, бо не буде працювати дальномір. Або сильний дощ теж може не працювати дальномір, бо там використовується лазерний луч, він просто може не пробитись, не повернутись, ну, при замірі дальності. Ну, а так, взагалі, як кажуть, книжка пише, що танк працює в будь-яких умовах і в будь-яку пору доби.
Щоб бути танкістом, яким треба відповідати критеріям? От раніше казали, що якщо ти невисокого зросту, тобі в танку якраз нормально буде.
Ну, на зріст це стереотип насправді.
От у вас який зріст?
У мене метр 88 десь. Ну, мені достатньо комфортно в танку. Навіть в 64-ці, хоч там не дуже велика башта, мені достатньо комфортно і по зросту, і по ширині, скажімо так. От. Є хлопці ще вищі за мене, теж працюють навідники, командири, теж працюють в танку. Механіку, да, трошки буде складніше, бо там доволі обмежений простір, особливо коли їде по бойовому, коли люк закритий, то ну, доволі високо. От мені у механіка мені некомфортно вже сидіти, бо мені високо. А в башті вполне собі нормально.
Якщо повернутися до критеріїв, яким має бути танкіст?
Людина має, по-перше, хотіти бути танкістом. Дуже важливо, щоб танковий екіпаж був злагоджений, щоб розуміли один одного з півслова. Тому нам завжди потрібні люди, які хочуть навчатись, які хочуть бути танкістом, які вміють працювати в команді і хочуть працювати в команді.
Що найважче у роботі танкіста?
Чекати виїзду. Особливо на пряму наводку, це, мабуть, найважче іспит. Коли вже їдеш, вже розумієш, що в тебе є якась задача, то вже якось воно нормально. А чекати, то це найважче.
Чому чекати складно?
Тому що чекаєш, коли вже якби все зроблено, все час повільно йде і починаються всякі, якби уява у всіх працює, починаються всякі мислі в голові крутитися, все таке. Тобто це реально, ну не знаю, як для кого, для мене це, мабуть, найважче.
Ну, чим ви фізично займаєтеся в час очікування?
Фізично намагаємось відпочити, якось там лягти, розслабитись, там, ще раз продумати маршрути, підходу, відходу, цілі передивитись, там, подумати, може, деякі щось ми пропустили, щось не почули, не добачили. Тобто це все таке Дрібниці бувають, але вони важливі.
Ну, це більше психологічне навантаження.
Так.
Якщо про фізичне навантаження говорити, як ви справляєтеся з цим?
Снаряди, ну, відносно важкі, 23 кілограми це важить осколочно-фугасний снаряд, але це більше до командира, бо він загружає в цей механізм заряджання. Тобто механік з навідником тільки подають до башти, а башти вже пакує снаряди таскати, якусь фізичну роботу робити, таку зв'язану з обслуговуванням танка, там щось крутити, щось таскати. Слава Богу, гусінь ще натягувати не доводилося. <laughs> Кажуть, що одна із найважчих робіт. Ну, коли вона злетіла, мається на увазі. Це одна із таких, мабуть, фізично найважчих робіт.
Через що воно може злетіти?
Та багато через що. Може якось наїхати на камінюку, там вискочити, може грязюка знову там зіскочити. Погано натягнена може бути, тобто це ж такі варіанти.
Чи є дівчата-танкістки? Чи знайомі ви з ними, чи є у вашому підрозділі?
В підрозділі немає, але коли я був на навчанні в Десні, з нами навчалась одна дівчина-танкістка-навідниця, але де вона, що вона, не знаю.
Чи має ваш танк якесь прізвисько? Чи навіть ім'я, як часто автомобілісти дають імена своїм автомобілям?
Ні, ні.
Ніяк не називаєте?
Ні. Це машина, яка якби сьогодні є, завтра її може не бути. Вона знищується або ламається. Ну, ми відносимось до нього з повагою, звичайно, бо він рятує наше життя, але не романтизуємо, скажімо так.
Що ви відчуваєте, коли знищили якусь ціль? Чи пам'ятаєте першу ціль? Що це за ціль була, яку ви знищили?
Задоволення від добре зробленої роботи. Тобто тут емоції якісь такі, як кажуть, нічого особистого. Це просто робота, яку треба добре зробити. Перша ціль, це, мабуть, в Мар'їнці ми якраз виїжджали. Один з перших моїх виїздів був доволі цікавий. Там у нас з'явилась можливість постріляти керованими ракетами з танка. То це було доволі цікаво. І вдалося попасти ракетою, ну, не з першого разу, тому що, ну, поки розібралися, як це все робиться. Але точно на відстані більше 5 кілометрів попав точно, куди цілився, в окно прямо в будинка.
А що там за ціль була?
А там був якийсь спостережний пункт, я навіть не знаю.
Але коли прямою наводкою, то ви бачите влучання саме.
Так, звичайно.
Дмитре, на яку найменшу відстань ви виїздили на танку?
Ми виїздили, ну, найменша відстань була це 50 метрів, коли в Красногорівці виїздили, там треба було розібрати одну хатку. Ну, тобто бачив, як <laughs> все це відбувається. Ну, це доволі екстремальна, скажімо так.
Ну, це момент ризикований, високий ризик.
Так, звичайно, тому що танк на полі бою – це пріоритетна ціль, в яку летить все, що можна в даний момент підтягнути, починаючи від артилерії, заканчуючи FPV, гранатометами, все що завгодно.
А який бойовий виїзд вам запам'ятався найбільше?
Це якраз була ця історія, коли ми виїздили на цю екстремальну в Красногорівку на близьку відстань стріляти. Їдемо, вже під'їжджаємо майже впритул до вогневої позиції, і тут у нас пропадає зв'язок. Взагалі, абсолютно весь. Бачу, командир вилазить з танка, ми вже їдемо по бойовому, вже закриті, він вилазить на ходу з танка, біжить до механіка, це все на двіжучійся машині, біжить до механіка, маше, ми починаємо розвертатись. Механік каже, їду, нікого не чіпаю, бачу в трімплексі берц з'явився. Вже думаєш, <laughs> вже бігають кацапи по танку, думаю, що робити? Потім бачу, що командир маше типу, на розвертання, тому що немає зв'язку. А зв'язок пропав абсолютно весь, і зовнішній, і внутрішній. От, повертаємо, починаємо вже відкат, що зрозуміло, що щось не те. Потім командир запригує знов в башню, а виявляється, у нас вибив предохранитель. Він перещілкує все, запускає, каже, все починає працювати, каже Серега на розворот, і ми поїхали працювати. В цей час, це нам вже потім хлопці розповідали, на КП наші командири починають потрохи сивіти. Командир бійців, до яких ми були придані, каже, що це він робить? Що він робить? Ну, вони в шоці, то що бачать по стріму вже на вогневій, командир вилазить із танка, починає щось спілкуватись з механіком. Наш командир каже, да це вони розгін беруть. <laughs> Така була у нас забавна історія. Ну, відпрацювали, але буває таке. Тобто, танк все ж таки машина і має тенденцію ламатись іноді в самі непідходящі моменти.
Ваша цивільна спеціальність якось вам допомагала у військовій?
Мабуть, допомагає психологічно переключитись. Тобто я намагаюся, якщо є можливість відпочивати, дивитись якісь концерти або слухати якісь концерти, музику слухати. Багато слухаю класичної музики, якісь концертів гарних. Ну, от, щоб трошки змінити <laughs> обстановку.
Ну, чи не просили вас хлопці там зіграй що-небудь? Ти ж музикант, ти ж митець, <laughs> зіграй нам якусь пісню веселу.
Ну, я не вмію грати на таких розповсюджених там інструментах, типу гітари чи щось такого, то ні.
Як проходить типовий день танкіста? Якщо нема, наприклад, бойових дій якихось, навчання, що відбувається?
Ну, завжди є якась робота, майже завжди є якась робота на машині. Тобто треба або перевірити щось, перевірити, як працює, та навіть елементарно позамітати, щоб було чисто, щоб хоча б моторний відсік був чистий, щоб не перегрівався танк. Ну, якась уборка, завжди щось є. Щось треба підкрутити, щось підмазати. Така робота.
Ну, це технічне обслуговування.
Так, звичайно, технічне обслуговування танка майже завжди є якась робота.
Чи вдосконалюєте ви свої навички навідника?
Так, я намагаюсь читати якусь специфічну літературу, видивлюсь іноді якісь цікаві відео в Ютубі, там спілкуюся з хлопцями з інших підрозділів спілкуюсь, ділимось якимось лайфхаками, так скажемо, от якимось опитом обов'язково ділимось.
Чи ви вдосконалюєте танки самі якось? Що у ваших силах, щоб удосконалити його?
Зараз дуже актуально і дуже нагально, це ми робимо захист, протидроновий захист, робили і робимо постійно. Наварюємо захисні решітки. От на останньому, коли ми були відновлені, нам робили ще такі захисні капюшони і теж проти FPV-дронів. От, ми відкривали там збори на це, тобто нам допомагали волонтери збирати гроші на матеріал. Ну, от, да, звичайно. Тобто більше зараз стоїть питання захисту механічного захисту від дронів і питання встановлення ребів. Хоча нам, ну, бригада дає реби. От, але ж ворожі FPV теж постійно вдосконалюються, і вони там працюють на різних частотах, і це теж треба постійно вдосконалювати ці всі речі.
Тобто ворог навчається на своїх помилках, ви навчаєтесь.
Так, звичайно. Так, звичайно, не треба думати, що ворог як мінімум тупіший за нас. Це точно не так.
Наскільки важлива допомога цивільних у питанні захисту танків?
Так, допомагають, звичайно, люди, там, хто чим може, хто там якась організація там РЕБ передала, там люди нещодавно там допомагали маскувальні сітки. Допомагають люди, звичайно, це дуже важливо. Ні,
Тобто цивільні не стоять осторонь війни?
ні, ні.
На вашу думку, яка взагалі, якщо ми вже говоримо про День танкових військ, наскільки важлива роль саме танкових військ взагалі першої окремої танкової сіверської бригади у війні?
Не дивлячись на те, що війна зараз переходить в війну дронів, але танки все ж таки являються Найсильнішою ударною силою сухопутних сил Збройних сил України.
У вас є нагода, Дмитре, привітати ваших побратимів, ваших колег з професійним святом День танкових військ.
Хлопці, танкісти, особливо моя рота, вітаю всіх з нашим професійним святом. Все буде добре.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні моїм гостем був митець, навідник, боєць першої окремої танкової сіверської бригади. Дякую.
Дякую вам.